Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «ЧАС». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, чотирнадцяте березня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Індексація пенсій. Кому очікувати підвищення? Будівництво євроколії. Результати проробленої роботи. Я розмовляю. Ініціатива для дітей. Модернізація лікарень. Міжнародна співпраця. Закарпатська борчиня. Перемога на гімназіаді. Президент України Володимир Зеленський відповів на питання, чи він готовий скасувати воєнний стан під час перемир'я та провести вибори. Зеленський зазначив, що сьогодні всім потрібно зосередитися на перших кроках, що було впроваджено режим тиші. Чи готові ми до припинення вогню чи до тиші? Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це російська сторона? Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного, зазначив Зеленський. Президент додав, що це дуже важливий аспект. Я відверто говорив, що вважаю тишу в небі та на морі зрозуміло як моніторинг для нас. Але якщо це тиша скрізь, розуміючи, з ким ми маємо справу і маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють у цьому, і про це говорили сторони. Це дуже важливо, зазначив Зеленський. Сьогодні Україна відзначає День добровольця, День мужності, самопожертви та незламного духу. Про важливість цієї дати нагадують народні депутати від партії «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Владіслав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто за покликом серця став на захист України. Добровольці – це люди, які без вагань змінили своє життя, щоб боронити наше майбутнє. Ви – символ стійкості, відданості та нескореності. Дякуємо кожному, хто обрав цей шлях. Завдяки вам Україна вистоїть і переможе. Пам'ятаємо про тих, хто віддав життя за нашу свободу, і підтримаємо тих, хто продовжує боротьбу. Ви – справжні герої, підсумували нардепи. Понад двісті тридцять сім тисяч закарпатців з березня отримуватимуть підвищені пенсії. Індексацію виплат на одинадцять з половиною відсотків провели для всіх закарпатців, яким призначили пенсію до тридцять першого грудня минулого року. Як відбувається процес індексації, дивіться вже в наступному сюжеті.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року завершилася індексація пенсій. Згідно неї, сума виплат для більшості українців зросла. Як зазначають у Мінсоцполітики, пенсії збільшилися на одинадцять з половиною відсотків.
Проіндексовано пенсії, отримані на загальних підставах за віком, та виплати пенсіонерів-чорнобильців, колишніх державних службовців, учасників бойових дій і осіб, які отримали інвалідність унаслідок війни. Також індексації підлягає пенсія, призначена в разі втрати годувальника.
З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року проведена індексація пенсій. Ця індексація пенсій стосується всіх пенсіонерів, і тих, продовжує, хто продовжує працювати, і непрацюючих пенсіонерів. Індекс, на який провелася індексація, складає одна ціла сто п'ятнадцять. Але хотілося б звернути увагу, що індексується не сама, не сама пенсія, а індексується заробітна плата, з року якої проводиться розрахунок, з якої складаються складові пенсії.
Індексація поширюється тільки на чисту пенсію, тобто суму без доплати надбавок. При цьому Кабінет міністрів встановив обмеження на розмір підвищення виплат. Мінімально вони могли зрости на сто гривень, максимально на півтори тисячі гривень.
Перше, індексуються пенсії, які призначені в дві тисячі, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Однак індекс підвищення у них різний в залежності від дати призначення пенсії. Мінімальний розмір підвищення внаслідок проведеного перерахунку при неповному стажі збільшився на триста тринадцять гривень і складає, якщо, е, пенсіонер отримував дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, то на сьогоднішній день буде отримати після індексації три тисячі тридцять вісім гривень. При повному стажі, це у жінок тридцять, у чоловіків тридцять п'ять років, е, пенсія мінімальна збільшиться на триста сорок три гривні, тобто із дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень вона ся збільшить на три тисячі триста двадцять три гривні.
Задля перерахунку не потрібно звертатися в пенсійний фонд чи оформляти відповідні документи. Процес відбувається автоматично. Як змінилася пенсія після індексації, можна дізнатися онлайн. Для цього необхідно зайти на портал електронних послуг Пе Еф У, авторизуватися та оновити інформацію в розділі «Моя пенсія». Також у пенсійному фонді наголошують про важливість актуалізовувати свої персональні дані, адже це впливає на перерахунок виплат.
Хотілося б звернути увагу на, а, пенсіонерів, що якщо вони звільнилися, обов'язково хай повідомляють про це пенсійний фонд, е, можуть звернутися до найближчих сервісних центрів, оскільки у нас на сьогоднішній день діє, е, принцип екстериторіальності, найближчий сервісний центр і подати заяву та повідомити про звільнення, тому що це буде впливати на їхні пенсійні виплати.
Згідно статистики, у середньому пенсії українців унаслідок індексації збільшилися на п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Таким чином, середній розмір пенсійних виплат зріс від п'яти тисяч сімсот вісімдесяти дев'яти гривень до шести тисяч триста сорока п'яти гривень.
Порушення законодавства на понад сто шість з половиною мільйонів гривень під час закупівель виявили працівники управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області протягом січня та лютого цього року. Зокрема, провели сорок моніторингів та дві перевірки закупівель. Контролем охопили закупівлі на загальну суму сто п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень. Із виявлених порушень у семи випадках це було порушення замовниками законодавства під час розгляду тендерних пропозицій або відхилення тендерних пропозицій та скасування торгів спрощеної закупівлі. У дев'яти випадках порушення порядку оприлюднення інформації про закупівлю. У трьох випадках порушення замовником законодавства щодо здійснення закупівлі без застосування визначених законодавством процедур або правомірності обрання та застосування процедури закупівлі. У двадцяти одному випадку інші порушення у сфері закупівель. На понад шість мільйонів гривень порушень вдалося попередити. За порушення законодавства щодо тендерів двох посадовців притягнули до адміністративної відповідальності. У найближчі дні Закарпаття чекає серйозне погіршення погодних умов. Згідно з попередніми даними, регіон очікують сильні дощі, зливи та грози. Місцями значно збільшується ризик масштабної повені. Можливе підтоплення підвалів, вулиць та сільськогосподарських угідь, особливо у низько розташованих районах та поблизу річок. Зсуви ґрунту на схилах пагорбів та гір через насичення ґрунту водою. Ускладнення руху транспорту через затоплені дороги та погіршену видимість під час злив. Пошкодження посівів у сільськогосподарських районах може завдати значної шкоди місцевим господарствам. Місцеві органи влади та рятувальні служби вже проводять превентивні заходи для мінімізації наслідків стихії. Мешканцям регіону рекомендується бути пильними, уникати перебування поблизу річок та інших небезпечних зон, а також слідкувати за офіційними повідомленнями. Ситуація залишається напруженою, і фахівці продовжують моніторити розвиток подій. Будьте обережні та дотримуйтеся рекомендацій рятувальників. Тримаємо в курсі жителів Закарпаття про хід реалізації масштабного інфраструктурного проєкту з будівництва залізничної колії європейського стандарту між Ужгородом та Чопом. Нагадаємо, стартували роботи з Ужгородського залізничного вокзалу в квітні минулого року. Зараз активна стадія прокладання відразу в двох напрямках – в сторону Чопа та в напрямку обласного центру краю. Одну з локацій відвідали наші журналісти. Що побачили, за мить розкаже Ірина Ковальчук.
Прокладання залізничної колії європейського зразка на Закарпатті у розпалі. Працюють одночасно у кількох локаціях на перегоні Струмківка-Ужгород. Одна з них – околиця села Розівка Холмківської територіальної громади.
Зараз ми знаходимося у, біля на рейкошпальній решітки на євроколії тисяча чотириста тридцять п'ять, яка ширина її проходить. А, а раніше сусідня колія тисяча п'ятсот двадцять. Висота рейки ідентична, що на союзній, що на європейській тисяча вісімсот міліметрів висота рейки. Скріплення, оце, як ми бачимо, це швігас що тримає рейку. Шпали виготовляються у Константинському заводі.
Роботи виконують поетапно. Спочатку підготовка території, потім посекційне прокладання колії, далі рельсошпальні решітки засипають щебенем.
Дивіться, зараз тут у нас засипано і виправлено машиною. Тут будемо засипати і піднімати рейкошпальну решітку на подушку сорок сантиметрів, щоб було згідно проектної кошторисної документації.
Для підняття колії до відповідного рівня задіюють важку техніку. Спеціальна машина, переобладнана з широкої колії на європейську, на вісімдесят відсотків автоматизована і за годину поступово переміщується до трьохсот метрів.
Зараз машина піднімає колію до проектних відміток і здійснює ущільнення баласту. Машина циклічно працює, переміщується від шпали до шпали і за рахунок вібрації ущільнює щебінь, піднімає колію на відповідний рівень. Блоки заглиблюються в щебінь і за рахунок вібрації щебінь ущільнюється під шпалою. І таким чином машина пересувається до наступної шпали і, і так далі ми здійснюємо виправку.
Через будівництво євроколії Укрзалізниця тимчасово змінює розклад руху пасажирських поїздів, що прямують на Закарпаття. Тож варто звернути увагу при плануванні поїздки на зміни з тридцять першого березня та першого квітня до тридцять першого липня, які торкнуться одинадцяти поїздів далекого сполучення, що зараз прямують через Ужгород. Так, три потяга на період виконання робіт замість Ужгорода будуть тимчасово закінчувати свій маршрут в Мукачеві. Ще три поїзди будуть скорочені до Чопа. Проте задля забезпечення сполучення обласного центру Закарпаття з іншими регіонами України чотири поїзди далекого сполучення будуть відправлятися та прибувати на Ужгородський вокзал, хоч тимчасово змінять напрям руху на ділянці Львів-Ужгород і замість традиційного маршруту через Мукачево їздитимуть через Самбір та Сянки. Що стосується найпопулярніших рейсів, які зв'язують Ужгород з Києвом, то найшвидший поїзд цього напрямку номер двадцять дев'ять тридцять і надалі прибуватиме та відправлятиметься з Ужгорода, хоч буде слідувати через Самбір, тоді як поїзд вісімдесят перший буде скорочений до Чопа. Також поїзд п'ятдесят дев'ять шістдесят Київ-Чоп на період будівництва євроколії буде скорочений до Ужгорода та відповідно називатиметься Київ-Ужгород.
Важка робота, ну да, воно має бути згідно проектної документації, відмітки згідно проекту на відмітки на ось у плані і в профілі, щоб, щоб поїзд, яка їхав без зауважень. По розкладах першого серпня має поїхати вже перший потяг до Ужгорода.
За цей час залізничники анонсували виконати такі роботи на дільниці Чоп-Ужгород, реконструкція станції Чоп та капітальний ремонт колій Чоп-Струмківка, демонтаж широкої колії та прокладання понад восьми кілометрів євроколії, монтаж десяти кілометрів контактної підвіски, встановлення сучасних систем зв'язку та диспетчеризації, ремонт понад тридцяти будівель – це павільйони для пасажирів, платформи, станційні будівлі, приміщення чергових по переїзду, а також оновлення тридцяти трьох стрілочних переводів та тринадцяти кілометрів колій. Загалом проєкт передбачає сполучення Ужгорода з Чопом євроколією у двадцять два кілометри.
Готував диверсії на Закарпатті агент ГРУ отримав тринадцять років тюрми. Чоловік приїхав з Росії до України у дві тисячі шістнадцятому році, отримав громадянство та відкрив бізнес. Надалі під час поїздок потягом обвинувачений фотографував об'єкти критичної інфраструктури, зокрема у Львові та на Закарпатті. Знімки він надсилав російським спецслужбам. У матеріалах справи вказано, що зафіксовані та передані РФ дані обвинувачений планував використати для влаштування диверсій, серед яких підпали та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Його затримали у лютому дві тисячі двадцять другого року. Під час обшуків в помешканні знайшли понад двісті боєприпасів. Одразу після затримання чоловік визнав вину та розповів деталі. Однак вже в суді обвинувачений від попередніх зізнавальних показань відмовився, кажучи, що дав їх під тортурами. Ужгородський міськрайонний суд призначив тринадцять років ув'язнення російському шпигуну за державну зраду, підготовку до кримінального правопорушення, диверсію та незаконне поводження зі зброєю. У словацькому Вишнє-Німецьке прикордонники виявили перевищення радіаційного фону в деревині, що транспортувалася з Чорнобильської зони через Ужгород. Вантажівка перевозила мульчу, але виявилося, що вона містить цезій сто тридцять сім – радіоактивний елемент, що утворився після аварії на Чорнобильській АЕС. Співробітники фінансової адміністрації затримали вантажівку та викликали відповідні органи для перевірки. Попри підвищений рівень радіації в вантажівці, витоку радіоактивних матеріалів не сталося. Оцінку радіоактивної небезпеки провело управління охорони здоров'я Словаччини, яке підтвердило, що рівень випромінювання є незначним і не становить загрози. Проєкт «Я розмовляю» діє у Хустській спеціальній школі з жовтня минулого року. Головною метою проєкту є показ шляхів розв'язання проблеми формування мовлення дітей з порушенням слуху та механізми реалізації їхньої мовленнєвої комунікації, яка є головною умовою успішної інтеграції і реабілітації дітей з порушеннями слуху. Як реалізують проєкт та його напрацювання, дивіться вже за мить.
В Міжнародний день жіночий я бажаю вам охоче щастя, радості, любові і щоб ви були здорові.
Софія розповідає вірш, який вивчила в рамках проєкту «Я розмовляю». Проєкт реалізують у Хустській спеціальній школі з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає Жанна Микитюк.
Головною метою є показ шляхів формування вимови дітей, розвиток їхнього мовлення. Але особливість нашої школи, яка працює з дітьми з порушеннями слуху, є в тому, що дітям досить важко розмовляти, їм треба додаткові заняття для того, щоб покращити комунікацію.
Адже комунікація – це є інтеграція дітей наша в суспільство, це їхня соціалізація, тому що за межами школи дітям так само треба комунікувати, треба розмовляти.
Серед основних задач для вчителів – збагачення словникового запасу та корекція мовлення школярів. Адже важливо, аби в майбутньому учні могли орієнтуватися за різних життєвих обставин. Тому чимало занять педагоги проводять у ігровій формі. У такий спосіб відточують навички в дітей. Серед них розмова по телефону чи діалог у магазині.
Щоб реалізувати цей проєкт, щоб розвивати мовлення дітей, розвивати, ми запровадили такий проєкт «Я розмовляю», де для того зроблений, щоб залучити і батьків. Не тільки батьки, вчителі займаються розвитком мовлення дітей, а й батьків. Тому розроблено по місяцях, на кожен місяць є своя тематика, де діти вивчають або текстик, або якийсь віршик на, на дану тему. Наразі у нас буде діалог в магазині. Перед цим був діалог по телефону, дітки записували. Можна було з подругою або вдома з батьками, і це все на відео. От у мене тут відео є представлено, на відео скидають, і ми вже обробляємо відео і представляємо в нашу спільну групу і для батьків.
За півроку роботи проєкт уже приніс перші результати. Щомісяця учні вивчають відповідну літературу та засвоюють значення слів. Саме тому робота над зв'язним мовленням у закладі освіти органічно входить не тільки в кожен урок мови, але й всі інші навчальні предмети та позаурочні заняття.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білі світили. З біленької хати вийшла погулять у гай на долину.
Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в сіце попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та сміється.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога.
На герб тризуб, це воля, слава, сила. На герб тризуб, на доля нас косила. Та ми грибли, ми є, ми завжди будемо добропітні і несемо ми людям.
І стане чисте мирне небо, коли закінчиться війна. Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог Ми вирвемося з пекла, ми не мрем. В долонях Бога Україна вся воскресне.
Після навчання діти почувають себе впевненіше, зазначають вчителі. Попри всі складнощі, учні прагнуть опанувати навичку мовлення.
Вони як основні здобувачі освіти нашої школи, вони в центрі цього проекту «Я розмовляю». Саме для них ми передбачили ряд заходів на навчальний рік. Це додаткові корекційні заняття наших педагогів, це розвиток комунікативних здібностей, це дійсно розширення їхнього словникового запасу, це відтворення світу, який вони бачать через мовлення і корекція цього мовлення.
Заняття школярі відвідують за бажанням. Володіння словесною мовою – необхідна умова всебічного розвитку дитини з порушенням слуху. Тому проблема розвитку мовлення дітей з порушеннями слуху є одним з головних завдань школи.
В Ужгороді в районі Боздоського парку виявили тіло чоловіка. Як повідомила речниця поліції Ганна Дан, попередньо встановлено, що стався нещасний випадок на території, де ведеться будівництво. Чоловік там працював, він впав з сьомого поверху та від отриманих травм помер. Загиблому було тридцять три роки. Пограбування в Ужгороді. В жінки вирвали з рук сумку з кругленькою сумою. Вчора по обіді на вулиці Василя Комендаря до шістдесятивосьмирічної жінки підбіг невідомий. Повалив її та відібрав сумку, в якій був мобільний телефон, ключі від квартири та близько дев'яти тисяч євро. Оперативники Нацполіції по гарячих слідах впіймали грабіжника, тридцятивосьмирічного раніше судимого за наркозлочини ужгородця. Підозрюваного затримали. В скоєному він зізнався. За це йому загрожує до десяти років ув'язнення. Закарпатське місто Перечин та словацькі Собранці модернізують лікарні завдяки міжнародному проєкту. Про це йшлося на прес-конференції керівництва обох населених пунктів в Перечинській міській раді. Головна тема зустрічі – реалізація спільного проєкту «Здорове майбутнє», який передбачає інвестування та модернізацію матеріально-технічної бази Перечинської лікарні та лікарні міста Собранце, Словаччина. Що вдалося зробити за європейські кошти в цих медзакладах, детальніше у сюжеті.
Закарпатський Перечин та словацьке місто Собранце розпочали перший спільний транскордонний проєкт у сфері медицини «Здорове майбутнє». Він передбачає реконструкцію лікарень і закупівлю сучасного медичного обладнання.
Йде мова про ремонт нашої дитячої відділення, придбання обладнання, А наш партнер із Собранців, Собранецька лікарня, також буде закупляти обладнання для своєї лікарні. Це проект по програмі гуз крапка ю а, де ми виграли. Ми є головними партнерами Перечинська міська рада, і партнерами в нашій програмі є Перечинська лікарня і Собранецька лікарня.
Іван Погоріляк каже, через повномасштабне вторгнення дитяче відділення Перечинської лікарні передали військовому підрозділу. Наразі у закладі лише п'ятнадцять дитячих ліжок, а новий корпус дозволить збільшити до двадцяти п'яти та забезпечити належні умови для лікування.
Почали ремонтувати ще років три назад, але потім там були певні проблеми, підприємець розірвав з нами договір, і за той час ми подали на програму, її виграли, і зараз надіюся, що за рік ми зреалізуємо цю програму, завершимо реконструкцію, ремонт, і діти у нас будуть дуже в гарних умовах. Буде двадцять п'ять місць, але це вже буде двох-трьохмісні палати, там будуть спеціальні кімнати для психологічного розвантаження, там ще якісь. Тобто за всіма стандартами сучасної дитячої лікарні.
Передбачено реконструкцію майже чотирьох сотень квадратних метрів у Перечинській лікарні, а також закупівлю спеціального обладнання для фізіотерапії. Особливою частиною проєкту стане впровадження сучасних підходів у лікуванні дітей із гіперактивним синдромом, неврозами та наслідками стресу. Понад чотириста сімдесят шість тисяч євро – загальний бюджет гранту. Передбачені також частки співфінансування з обох сторін.
Pre náš región, a nielen pre mesto, ale pre región, tá zdravotná, zdravotná služba alebo zdravotná pomoc bola dostupná.
Цей проект – вдала інвестиція в охорону здоров'я не лише для нашого міста, а й для всього регіону. Наше завдання, аби медицина була ще доступнішою.
A preto sme našli ten prienik s vami a chceme zainvestovať do, nielen do mäkkých častí projektov, ale aj do tých tvrdých, a to zakúpením endoskopickej veže, aby sme vedeli robiť.
Ми плануємо закупити нове обладнання для діагностики та підготувати документацію для подальшої модернізації лікарні.
Крім того, передбачений обмін досвідом між лікарями України та Словаччини. Проєкт триватиме два роки. Завершити планують до тридцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року.
тринадцятого березня гірські рятувальники села Видричка вирушили на пошуки чоловіка, який заблукав під час туристичного походу з села Ворохта на гору Говерла. Туриста з міста Київ знайшли біля будиночка лісників у виснаженому та переохолодженому стані. Йому надали першу допомогу, зігріли гарячими напоями та допомогли далі транспортувати до населеного пункту. Від подальшої допомоги він відмовився. Будьте обережні в горах. Перед походом ретельно плануйте маршрут і не нехтуйте правилами безпеки. Мінсоцполітики виділяє триста п'ятнадцять мільйонів гривень на оздоровлення та відпочинок більше чотирнадцяти тисяч дітей, які потребують особливої соціальної підтримки в міжнародному дитячому таборі «Артек». Категорії дітей, які мають право на безоплатні путівки до «Артеку» – діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників бойових дій, зокрема і добровольців, діти загиблих захисників України, діти, які проживають в населених пунктах на лінії зіткнення, діти з інвалідністю, здатних до самообслуговування, рідні діти прийомних батьків і батьків-вихователів, які проживають разом з батьками, діти, що перебувають у складних життєвих обставинах, діти одному з батьків, яких встановлено інвалідність першої або другої групи, Діти, які перебувають на диспансерному обліку. Діти, один з батьків яких загинув внаслідок участі в акціях громадського протесту. Діти, батьки яких загинули внаслідок нещасного випадку на виробництві або під час виконання службових обов'язків, зокрема і діти журналістів, діти В П О, діти, які постраждали внаслідок стихійного лиха, техногенних аварій, катастроф, діти працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села, учасники дитячих творчих колективів і спортивних команд, талановиті та обдаровані діти. Хустянка Валентина Плешенець здобула медаль на сьомій літній гімназіаді України з вільної боротьби. У змаганнях брали участь близько трьохсот школярів у складі двадцяти трьох команд з усієї України. Більше про жагу до перемоги та спортивні здобутки дивіться вже в наступному сюжеті.
Валентині п'ятнадцять років. Попри свій юний вік, дівчина є призеркою престижних олімпіад з вільної боротьби. Розповідає, займатися бойовими мистецтвами її надихнула жага до перемог.
Я прийшла до цієї зали двадцять третього року в, в червні. Мені сподобався цей вид спорту тим, що а, тут ви можете виявити всі свої емоції <laughs> цим спортом, і тут можна нічого не боятися.
Дівчина-вихованка Хустської дитячо-юнацької спортивної школи «Хуст Нарцис». На змаганнях у ваговій категорії сімдесят кілограмів здобула бронзову медаль. Зізнається, підготовка була складною.
Це була сьома всеукраїнська гімназіада, що була відбором на всесвітню гімназіаду, де брало участь близько понад триста людей і більше. До них готуються з самого початку, але саме перед змаганнями потрібно більше місяця, щоб отак. Ще краще саме перед змаганнями за день-два в інтенсивні тренування, щоб витримати ці всі навантаження, тому що на змаганнях ще більше важче. Мені також дуже допомагає, коли я відпрацьовую перед змаганнями зі своїми суперницями. Я з ними знайома. І це дуже добре, коли ви уявляєте приблизно, що там буде.
Спортсменка каже, вільна боротьба дає можливість проявити себе. Вона допомагає напрацювати характер і стійкість. Та найбільше Валентині подобається боротися на килимі з суперницею і відчувати дух перемоги.
Це було страшно, але тим часом було мотивуюче, що треба більше займатися, що я це хочу зробити, і було таким рішучим кроком це почати. Треба для мотивації треба підтримку близьких людей. Коли в тебе вірять, ти розумієш, що ти можеш це зробити. А ну, страх, він дає над можливості, через які ти робиш те, що навіть не уявляєш.
За всі свої спортивні перемоги Валентина завдячує тренерам, з якими її звела доля, та рідним і друзям, які завжди підтримують і вболівають за неї.
Я дуже радий за її результати, тому що В, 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 в прошлому році вона стала срібною призеркою чемпіонату України Ю п'ятнадцять. Я вважаю, що для дівчат це гнучкість, це дуже прекрасна якість, тому що вони на боротьба взагалі на гнучкість, ми працюємо, на, щоб були вони, потім витривалість, потім техніка боротьби, тактика. Ну, все це дає такий результат, що в житті обов'язково їм пригодиться.
Треба більше участвувати в змаганнях. Втім діло, що в неї все є, але саме, знаєте, та боязнь перед спортсменом, перед схваткою, трошки в кожного є мандраж. Мандраж немає, інакше тоді він не борець, якщо мандража немає. Але після того, коли виходиш на килим, вона вже собі себе так почуває. Ну, для того, мені кажеться, що треба більше змагань.
Юна борчиня надалі хоче розвиватися у спорті. Зокрема, планує вступати до спортивного коледжу, аби покращувати навички у бойових мистецтвах та гідно представляти наш край не тільки на всеукраїнській, а й міжнародній аренах.
Укрзалізниця відзначила ювілейного пасажира нового поїзда номер дев'ять десять Київ-Будапешт. тридцятитисячною пасажиркою стала пані Ксенія, яка обрала поїзд для подорожі в аеропорт Будапешта з продовженням подорожі літаком, хоча раніше користувалася лише авто. Нагадаємо, вартість квитка у купейному вагоні складає три тисячі п'ятсот сімдесят три гривні. Таким повідомленням завершую інформаційний випуск новин п'ятниці. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Більше актуальної інформації дивіться вже в наступних випусках новин. Тож не перемикайтесь і залишайтесь телеканалом М-студіо. На все добре!